Дорогі друзі, увага! Ви точно не готові до цієї новини. У час, коли всі тільки й говорять про нові ціни, про скорочення допомог і про те, що грошей ніхто не дає, з'явилася програма, яка реально шокує. Бо тут мова йде не про подачки у кількасот гривень, а про реальні великі гроші, які можуть отримати звичайні українці. Так, ви не помилилися, та допомога від міжнародної організації, яка вже працює в Україні, складає 10 тисяч 800 гривень на одну людину. Подумайте лише, це не якісь обіцянки на майбутнє, не якісь паперові довідки, а реальні живі гроші, які можна витратити на ліки, на продукти, на комуналку, на все, що вам потрібно. І головне, отримати цю допомогу може величезна кількість людей, можливо, навіть ви чи ваші рідні. Організація, яка запустила цю програму, називається Норвезька рада у справах біженців. Це не державна структура, яка роками годує нас порожніми обіцянками, а міжнародна гуманітарна організація, яка реально допомагає людям. Їхня програма – це шанс вижити для тих, хто опинився у найважчих умовах через війну. І що найважливіше, ця допомога призначена не для якихось обраних, а для широкого кола українців. Слухайте уважно, щоб не пропустити своє право. Хто може отримати гроші? По-перше, це люди, які проживають у районах бойових дій. По-друге, це всі внутрішньо переміщені особи, які були змушені тікати зі своїх домівок. По-третє, це ті, хто повернувся на деокуповані території і зараз відбудовує свої зруйновані будинки. І нарешті, це родини з дуже обмеженими ресурсами. Здавалося б, сюди підпадає половина країни, чи не так? Але є нюанс. Якщо ви вже отримували допомогу від цієї організації або від інших міжнародних фондів менше ніж півроку тому, цього разу вам можуть відмовити. Але погодьтеся, навіть із цим обмеженням шансів отримати гроші у людей дуже і дуже багато. Уявіть ситуацію. Родина з 4 осіб: мама, тато і двоє дітей. Їхнє місто під постійними обстрілами, будинок пошкоджений, роботи немає. Вони подають заявку і отримують понад 40 тисяч гривень. 4 суми по 10 тисяч 800 гривень кожна. Для цієї родини це можливість оплатити комуналку, купити їжу і навіть відкласти на майбутнє. Хіба це не шокує? А тепер головне питання. Як правильно подати заявку, щоб отримати гроші?
Бо тут криється найбільша небезпека. Люди втрачають шанс через дрібні помилки, і ціна цієї помилки – 10 800 гривень. Що треба зробити? Усе просто, але потрібно бути максимально уважним. Заявки подаються тільки через офіційну платформу Норвезької ради у справах біженців. Ніяких вайбер-груп, ніяких дивних сайтів. Лише офіційна платформа. Ви готуєте документи: паспорт або ID-картку, ідентифікаційний код для дорослих, свідоцтво про народження для дітей, довідку ВПО, якщо ви переселенець. Обов'язково потрібен банківський рахунок у форматі IBAN. Далі заходите на сайт, заповнюєте анкету, уважно вписуєте адресу, телефон усіх членів сім'ї і надсилаєте заявку. Після цього ви отримуєте код, за яким можна перевіряти статус. І ось тільки тоді ви гарантовано потрапляєте у список. Але тут є ще одна пастка – час, бо заявки приймають лише з 9 по 18 вересня, усього 10 днів. Якщо ви запізнитеся хоча б на один день, все, шансу вже не буде. Тому я кажу всім: не зволікайте, не чекайте останнього дня, бо сервер може зависнути, сайт може не працювати від напливу бажаючих, і ви втратите можливість отримати свої гроші. Що ця допомога означає у реальному житті? Для когось 10 800 гривень – це місяць спокійного життя, для когось порятунок від боргів, для когось шанс купити ліки, яких він не міг дозволити собі раніше. А якщо у вас велика родина, це десятки тисяч гривень. І це вже може змінити ваше життя тут і зараз. Але я мушу вас попередити: у цей момент активізуються шахраї. Вони вже роблять підроблені сайти, поширюють фейкові оголошення, вимагають гроші за подачу заявок. Запам'ятайте, допомога абсолютно безкоштовна, ви нікому не маєте платити. Єдиний правильний шлях – це офіційний сайт Норвезької ради. Часто люди запитують, чи можна отримати допомогу двічі. Якщо ви брали участь у програмі раніше і з моменту отримання минуло менше, ніж півроку, цього разу вам відмовлять. Якщо банківський рахунок у вас не у форматі IBAN, потрібно відкривати новий. Якщо ви мешкаєте на лінії фронту чи на окупованих територіях, ситуація складніша, але заявку подавати все одно можна. А от отримати гроші реально тільки тим, хто перебуває на підконтрольній Україні території. Друзі, це не міф, це не казка, це реальні гроші, які можна отримати вже зараз. Але головне – Діяти вчасно. У вас є лише кілька днів, не зволікайте. Якщо ви підпадаєте під умови програми, подавайте заявку вже сьогодні. Якщо у вас є знайомі чи рідні, які можуть мати на це право, розкажіть їм про це, бо ці гроші можуть врятувати життя. З вами канал «Погляд вільних». Тут тільки найважливіше про гроші, пенсії та допомогу. Підписуйтесь, пишіть коментарі та діліться цим відео, хай якомога більше людей встигнуть отримати.